Термінове оголошення Залужного колишній головком розкрив усім українцям те, чого не міг уявити. Сказав шокуючі слова щодо війни, миру та президента. Неочікуваний заклик Залужного, що підняв усю Україну, побачите вже за мить. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний зробив ряд вражаючих заяв. Так, екс-головком Зе Ес У сказав вражаюче про війну та її закінчення найближчим часом і навіть звернувся в бік Зеленського. Спершу Залужний акцентував свою увагу на тому, що російсько-українська війна повністю змінила характер війни загалом. Очевидно, що тепер перемога на полі бою повністю залежить від можливостей випереджати противника в технологічному розвитку. Саме швидкість впровадження інновацій напряму збільшує спроможності держави досягти перемоги у війні. Цитую. Певно, у майбутній високотехнологічній війні перемагає той, хто адаптуватиметься до технологічних умов поля бою швидше, ніж противник. Та сторона, яка першою системно і якісно здійснить перехід на інший військово-технологічний рівень, отримає безумовну стратегічну перевагу і нав'яже свою волю іншій стороні, зазначив він. Він наголосив, що завдяки безпілотним системам і цифровим технологіям традиційні та відомі види озброєнь, які десятиліттями визначали характер війни, залишилися в історії. Їх уже немає. Зокрема, Залужний зробив висновки, що на полі бою утворилася десяти-п'ятнадцятикілометрова зона суцільної смерті. Ефективність дорогих ракет і високоточних снарядів упала до нуля. Тактика застосування і оперативне мистецтво зазнали істотних змін. Класичні наступальні операції та наступальні дії не просто втратили ефективність, а стали майже самогубними. За його словами, архітектура стратегії виживання і перемоги на сьогоднішньому етапі можлива лише на побудові нової військово-технологічної системи. Усе це необхідно зробити у поточному технологічному циклі, який може тривати не більше трьох-п'яти років. Також і повітряний простір над полем бою став недоступним для е, пілотованої авіації і перетворив її на допоміжний засіб протиповітряної оборони, вважає дипломат. У той час морський простір поступово зайняли морські дрони, і тепер могутні кораблі ховаються у захищених портах. Всі ми маємо переосмислити форми і способи застосування нових технологій. Це виклик для усього світу. І це не лише питання підтримки України, це питання спільної готовності до нової епохи війни, де домінують технології, інформація і автоматизація рішень, сказав екс-головнокомандувач Зе Ес У. Водночас Валерій Залужний наголосив, що поки Росія має ресурси, сили і засоби, щоб завдавати ударів по українських територіях та робити спроби наступальних дій, вона це робитиме. Покласти цьому край може лише повне руйнування самої спроможності вести війну, тобто військово-економічного потенціалу. Руйнування останнього, звісно, ставить під сумнів навіть перебування окупаційних військ на окупованій території, зазначив він.
Ще однією умовою для перемоги екс-головком зе ес у назвав побудову нової військово-технологічної системи у поточному технологічному циклі, який може тривати не більше трьох-п'яти років, зазначив Валерій Залужний. І додав, що на міжнародній арені вихід із ситуації полягає не лише в адаптації до нових викликів, а й у формуванні нової глобальної безпекової реальності, до якої Україна вже долучилася як рівноправний і активний учасник. Україна більше не є лише об'єктом підтримки. Ми стали джерелом досвіду, технологій і рішень, які мають стратегічне значення для всього цивілізованого світу, наголосив він. Серед іншого, Валерій Федорович відповів, чому Україна продовжує воювати, незважаючи на позицію деяких партнерів. Тому що ми ще, на жаль, я думаю, не здобули самого головного. Ми не здобули свободу. Ми лише заплатили за цю свободу надвелику і наддорогу ціну, про яку забувати не маємо ніколи права. Ми не маємо це забути, підкреслив Залужний. У цьому зв'язку він додав, що фактично знову українці сьогодні повстають перед вибором, що ж робити далі. Адже Україні в жодному разі не можна допустити, аби втрачені життя українських героїв стали марними. Тож треба продовжувати воювати з метою здобуття повної свободи і зменшення залежності від інших країн. Більше того, за три роки тому перед українцями постав вибір – боротися або зникнути, і тому рішення вести боротьбу довело, що українці є нацією героїв. Наша героїчна боротьба привела нас, і я вважаю, до досить видатних військових досягнень. Ми не тільки зуміли зупинити і розбити найпотужнішого ворога у світі, нам ще вдалося повністю змінити природу сучасної війни. Внаслідок цього ми стали країною із, мабуть, найсучаснішими збройними силами, які володіють надсучасними технологіями сучасної війни, мають досвід ведення цієї війни, і саме головне, в нас є люди, які готові продовжувати боротися, наголосив Залужний. До того ж, на його переконання, це все привело Україну до того, що вона стала не лише суб'єктом, а й стала абсолютно повноправним, повнокровним, повноцінним учасником геополітичного процесу. Він навів приклад, що безпека Європи повністю залежить саме від українців і Україна, але все ж таки станом на сьогоднішній день наша боротьба продовжується, незважаючи на кров, на смерть і незважаючи на весь цей цинізм, який ми бачимо навколо, і незважаючи на поведінку деяких наших партнерів. Ми продовжуємо воювати, ми воюємо із вірою у нашу перемогу, відзначив Залужний. Він зауважив, що українці мають зробити так, аби ці зміни у політичній ситуації, які відбуваються, були лише для української користі. Ми маємо добитися того, щоб наша залежність від інших країн була, звісно, мінімальною, наголосив Залужний. І він вважає, що нація героїв заслуговує не тільки на повагу, а й дійсно на краще життя. Саме тому посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний заявив, що країни Європи мають переглянути свою військову доктрину в умовах швидкого розвитку технологій, зокрема безпілотників різних типів. Валерій Федорович підкреслив, що глобальна система безпеки вже вимагає змін у підходах до оборони.
Природа військової сили вже змінилася. Це розуміють у Китаї, Росії та Україні, але в інших країнах ще ні, зазначив він. Залужний наголосив, що війна Росії проти України радикально змінила характер ведення бойових дій. Розвідувальні, ударні та артилерійські безпілотники у поєднанні із системою ситуаційної обізнаності зробили поле бою повністю прозорим. І все це відкрило необмежені можливості для нанесення високоточних ударів на тактичному рівні, додав він. Екс-головнокомандувач Зе Ес У також зазначив, що класичні наступальні операції стали менш ефективними, а атаки на логістичні маршрути – звичним явищем. При цьому Залужний визначив основні напрямки, що потребують перегляду: безпілотні та цифрові технології для ураження та спостереження, модернізація авіації для можливостей ведення розвідки та атак на різній відстані, морські дрони, що змінюють морський простір, вимагають перегляду застосування великих кораблів та бронетехніка, яка стала вразливою до дронів, тому її застосування потребує змін. Це не просто технології, усе це потребує повного переосмислення форм і способів застосування. Як наслідок – перероблення воєнної доктрини. Своєю чергою це призведе до перегляду принципів організації Збройних сил і, зрештою, оборонного планування, заявив Залужний. Також варто зазначити, що днями залізний генерал заявив, що покласти власне життя за Україну на війні мало. Треба ще й бути готовим знищувати ворога. Війна – це твій вибір, вибрати два важливих рішення. Перше рішення – не злякатися померти, а значить бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожен має прийняти, хто залучається до збройної боротьби. Але померти за Україну, за свій народ – цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення, також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення полягає у тому, що ти маєш бути готовим знищити ворога. На його переконання, цей бойовий дух з'являється завдяки коду української нації, який зашитий у нас саме у формі культури. Саме із цим бореться одвічний ворог України – Росія, із культурою, яка побудована на історії. Також Залужний пояснив, що треба робити українцям, а нам потрібно робити лише одне – культурі, перш за все, зробити так, щоб цей ланцюжок генетичного коду не обірвався, а лише розширювався і далі зашивався до наших дітей, онуків і до нашої нації, наголосив Залужний. Ну, до слова, Валерій Федорович визнав, що зробив помилку на початку війни, бо вважав, що тяжкі втрати російської армії змусять росіян зупинитися. Водночас це судження виявилося хибним. Нині він відстоює переконання, що потрібно враховувати той факт, що Росія точно не рахується із людськими втратами і готова досягати своєї мети через найважчі втрати. Разом із тим він висловив переконання, що нанесення максимальних втрат росіянам все одно залишається актуальним завданням Сил оборони України. Далі поговоримо також і про те, що посол України у Великій Британії Валерій Федорович Залужний під час зустрічі зі спільнотою Українського католицького університету розповів, що членство в НАТО не дасть Україні політичного захисту. Гарантувати безпеку держави могло б членство у європейській архітектурі безпеки, але її ще належить побудувати. НАТО воно застаріле і морально, і фізично, і, скоріш за все, політичного якогось захисту нам нічого не дасть, висловився посол.
До того ж, таку саму думку він має і щодо миротворчих західних військ, які потенційно можуть бути введені до України. Так само примарний вигляд має варіант, на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, ця доктрина була розроблена всередині дев'яностих років, коли там завадилися круті парні. Вони там ролики знімали, транслювали по Сі Ен Ен. Хлопці військові. Вони, до речі, зараз розказують, що то за війна була. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть. Відпаде не тільки бажання служити, а й ще щось там. Тому це страшні речі, до яких вони на сьогоднішній день, на жаль, не готові, розповів Залужний. Тому, на його думку, найкращі гарантії безпеки закладені у нас самих. У цьому контексті корисним для України було б членство у європейській архітектурі безпеки, але її ще належить побудувати. Посол переконаний, що створити нову архітектуру європейської безпеки можна на базі е, джі еф – The Joint Expeditionary Force – Об'єднаних експедиційних сил Сполученого Королівства. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтеся надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.